Зараз знаходимося ми неподалік села Баймаки. Тут такий шикарний сосновий ліс. Оце Ксеня. Підемо трошки прогуляємося, подихаємо сосновим лісом. Тут дуже гарний такий мальовничий ліс. Сосновий. Весна, березень місяць. Вже пташки починають співати. Вирішили прогулятися по такому лісі. Оце так трошки прогуляємося Ксенією. Подихаємо свіжим повітрям. Весна. Пташки вже цвірінькають. Цей ліс не дуже великий, але ж він багатий на гриби. Літом, в осінь. Тут і маслята, і білі ростуть гриби, і польські, і підберезовики. Отака трошки наша прогулянка. Що ще пташки співають в лісі? Весна. Зимою вони не співають. А пташки співають. Як класно в лісі. Зараз взагалі дуже класно в лісі. Комарів немає, бо вже в травні місяці почнуться комарі. А зараз добре. Не холодно, не спекотньо. В маю то комарі нас би з'їли тут. Ага. А так собі ми йдемо, гуляємо.